Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Квадрат числа мінус 3 четвертих. Варіанти відповіді: А – 9 шістнадцятих, Б – мінус 9 шістнадцятих, В – мінус 6 восьмих і Г – 3 шістнадцятих. Приступаємо до виконання. Помножимо число мінус 3 четвертих на мінус 3 четвертих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Щоб знайти модуль добутку, потрібно модуль першого множника помножити на модуль другого множника. 3 четвертих множимо на 3 четвертих. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 3 на 3 буде 9, 4 на 4 – 16. Отримали 9 шістнадцятих, записуємо відповідь 9 шістнадцятих і варіант відповіді А. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.